Якщо ви мрієте, щоб ваша дитина захопилася читанням, тоді цей випуск саме для вас. Сьогодні ми розкажемо про вісім крутих лайфхаків, які допоможуть дітям полюбити книги. Адже читання – це не тільки корисно, а й дуже захопливо. Отже, зручно вмощуйтесь, починаємо! Лайфхак один. Покажіть власний приклад. Найпростіший і водночас найважливіший лайфхак – це власний приклад. Якщо діти бачать, що ви самі обожнюєте книги, захоплюєтесь читанням, це буде для них нормою. Читайте разом, обговорюйте прочитане, діліться улюбленими історіями і давайте дитині маленькі шматочки своїх книг, якщо це можливо. Наприклад, покажіть цікаві картинки або прочитайте кілька рядків, нехай це буде частиною вашого дозвілля. Лайфхак номер два. Створіть читальний виклик. Створіть гру, де ваша дитина щотижня або щомісяця читає певну кількість сторінок або книг. Можна зробити читацький календар, де дитина визначатиме прогрес. У кінці виклику влаштуйте святкування чи нагороду. Це допоможе сформувати звичку до читання і зробить процес досягнення мети захопливим. Лайфхак номер три. Продовжуйте читати своїй дитині навіть тоді, коли вона самостійно вже може це робити. Коли ви читаєте, ваша дитина слухає, їй так легше уявляти яскраво образи та картинки. А по-друге, вам нічого не заважає зупинитися і запропонувати дитині продовжити читання цієї історії самостійно. Лайфхак номер чотири. Використовуйте читання у повсякденному житті. Залучайте дитину до читання навіть поза книгами. Наприклад, попросіть її допомогти вам прочитати рецепт або інструкцію до іграшки. Читання в повсякденному житті у звичних ситуаціях допоможе дитині зрозуміти, що знання з книг можуть бути корисними у будь-який момент. Лайфхак п'ять. Заведіть читацький щоденник або журнал уяви. Запропонуйте дитині створити власний читацький щоденник, де вона зможе записувати враження від прочитаного, малювати героїв та ключові моменти книги. Такий журнал стане справжнім альбомом уяви і допоможе розвинути здатність аналізувати і запам'ятовувати прочитане. Лайфхак шість. Обирайте книги, що відповідають інтересам дитини. Дізнайтесь, що дитину цікавить найбільше. Динозаври, космос, пригоди, машини, казкові світи. І підберіть книгу саме на ці теми. Якщо дитина читає про те, що їй справді подобається, то шанс, що вона захоче повернутися до книги, зростає в рази. Лайфхак сім. Дозвольте дитині відтворити книгу через творчість.
Запропонуйте дитині творчо відтворити книгу. Можна малювати сцени з історії, ліпити персонажів з пластиліну чи зробити аплікації. Ця активність допоможе глибше зрозуміти прочитане та підключити фантазію. Так дитина відчує, що історія справді оживає. Лайфхак номер вісім. Влаштуйте читацьку ніч зі світлом ліхтариків. Іноді звичайна книга стає магічною, якщо змінити обстановку. Влаштуйте вечірнє читання з ліхтариками. Вимкніть світло, створіть нічний читацький клуб. Такий спосіб не тільки зацікавить дитину, але й додасть книгам особливого шарму. Це весела і трохи загадкова атмосфера, яка точно сподобається дітям. Ці лайфхаки допоможуть вам заохотити дитину до читання. І не забувайте, головне – це любов до процесу і відчуття радості від кожної сторінки. Пробуйте різні підходи, комбінуйте їх і дивіться, що підходить саме вашій дитині. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі та захопливого вам читання!